Після чотирьохрічної перерви на Чернігівщині в Міжнародний день молоді найактивнішим організаціям та активістам знову вручали «Оскар молодіжної роботи». Так, менські активісти хочуть допомогти сільській молоді громади, аби разом втілювати в життя свої ідеї.
Молодь хоче класно проводити свій вільний час, але вони не знають про можливості, які в них є, тому ми і вирішили взяти цю тему. От. Також ми подавали практику про волонтерство, залучення молоді до волонтерства. Як тільки почалось повномасштабне вторгнення, то наш заклад активно почав займатися волонтерством, і молодь долучала ми. І дуже приємно бачити, коли молодь сама зацікавлена, сама придумує ідеї, як можна допомогти. І це дуже надихає. Тому ми працюємо задля молоді, разом з молоддю, і все робимо разом.
Лідерами за кількістю реалізованих молодіжних проєктів є ніжинці. Вони кажуть, що молодь в громаді дуже активна і хоче створити такі умови, аби хотілося залишатися жити в рідному місті, а не шукати щастя на чужині.
Молодь в Ніжині таки активна, а головне мати бажання розгледіти той потенціал і створити ті сприятливі умови, де молодь не боятиметься розкритися, спробує, отримує свій досвід і буде на сталій основі далі працювати для того, щоб створювати нові робочі місця в громаді, щоб навчатися в громаді, щоб створювати родини і залишатися і підсилювати нашу громаду.
Попри війну, молодь втілює в життя чималу кількість корисних, а головне важливих для своїх громад проєктів, такі як волонтерство, просвітницька робота, створення молодіжних просторів.
Бахмач доволі сильно почав працювати. В Мені, наприклад, взагалі хочуть зробити окремий молодіжний центр, там реалізовується проект «Калаба», це STEM освіта. Ріпки допомогли нам реалізувати віднову в своїй громаді, що так доволі класно посприяло активізації додаткові молодих людей навколо молодіжного простору. Ну, є кого відзначити. Ну, звичайно, що Ніжинщина, там Прилуки вже відкрили, ось-ось мають відкрити оновлений свій молодіжний простір, якого раніше не було, разом з молодіжною радою. Це гарний показник. Це показник того, що молоді люди все ж таки активуються.
Незважаючи на військову агресію Росії проти України, ми намагаємось не забувати про молодь, розвивати, і важливо саме регіональна складова. Ми бачимо дійсно багато представників з різних районів Чернігівської області, і це велика заслуга нашого обласного молодіжного центру, який підтримує ці всі активності, ці всі рухи не тільки в обласному центрі, а й в інших маленьких громадах в кожному районі.
За 2,5 роки повномасштабної війни молодь Чернігівщини змінилася, швидко подорослішала, кажуть активісти. Є втома, але всі об'єднані головною метою – допомогти Україні вистояти і здолати ворога.